Совершили велику роботу. І ми кажемо, святі отці Первого Вселенського собора, благодарим Бога і вас, що ви сподобилися такої мудрості точно установити і увірити і нас, людей. Явився для нас, Бог явився во плоті, а родився від Діви Марії, як співаємо у каноні Божої Матері, вона плоть взаємодавшая, позичила плоть. Він родився від Діви Марії, не від сімени мужа, а від Духа Святого, щоб взяти нашу заражену плоть, людську природу і зцілити її, заново створити нового Адама. І тепер, коли він указав, що всі люди, пребуваючи від Адама і Єви у гріхах, ну, наподобі, скажімо, умовно, гріх чоловікові, як урвавшийся апендицит. І що з ним робити? І якщо в Ужгороді появляться, що у сто тисяч людей буде врваний апендицит, і вдруг всі лікарні будуть закриті, або їх взагалі не буде. А ще якщо і будуть якісь лікарні, будуть медсестри, а там не буде іменно хірурга, котрий ріже, котрий може робити операцію, сто тисяч людей загинуть. Так от, Церква Христова є й така лікарня, в котрій Господь сам у собі совершив діло спасіння, а щоб всіх грішних спасти, основав церкву свою, в котрій він глава, котра є тіло його, ми кліточки, а вже в всьому організмі тіла церкви происходить операція. Но операція происходить тільки з тим, хто заявився в лікарню, хто прийшов до Ісуса і сказав: прийми мене, Господи, я йду за тобою. А ті, хто не прийшли в лікарню, да, вони научні атеїсти, да, вони великі мудрі, но апендицит у них урвався, їм ся стало немного жити, вони загинуть. Вот наша задача, щоб всім об'яснити людям, гріх, котрий царствує в чоловікові, це не просто безвинні страсті і пороки. Сьогодні ми співали тропарьові сього восьмого гласа, там є такі слова, що ми віримо, що ти з висоти зайшов благоутробний, погребення прияв тридневноє, но потім воскрес і нас освободив від страстей, то єсть від того наростів гріховних, То, що було результатом взрыва того апендицита, коли врвеся, то там повністю кругом зараження происходить. І завершується наша пісня. Жизне і воскресення наше, Господи, слава Тобі! Но Ти з висоти зайшов, Ти єдиносущний Отцу, Ти омоусіон ін патрі, Христу омоусіон ін патрі, Христос єдиносущний Богу Отцу. Ми же сьогодні, славля Перший Вселенський собор, менше кажемо, ож об'єднаються Западна церква, а куди вона дінеться із своїми новшествами? А древня церква не знала от Отця і Сина, якої добавила Западна церква. Да не церква добавила, імператор іспанський добавив, ну церкву то прийняла, і тепер вони відстаюють, що то таке доброє, а воно не знаємо, невідомо є для Первого Вселенського собора, як се буде об'єднувати Варфоломей із Папом Римським. А куди дінемося учення о церкві, учення о спасенні, учення об оправданні, котроє на Первому Вселенському соборі впервые було відкрито, що Христос не приніс нам нравственний закон, свод законів або просто перечислені заповіді. Христос прийшов у сей світ, щоб вірою во Христа Ісуса дати нам оправдання, освобождення від последствий гріховності і всім войти в Його лікарню і лягати на операцію, вирізати апендицит. А якщо він повторно врветься, і ще раз йдемо на сповідь, і ще раз вирізаємо, бо повторна сповідь є повторне возвращення заблудшого у сім'ю християнську. Іменно силою своєї віри отстояли і православну науку, православне учення, єдинство церкви на вічності в'єдно з тобою, святителя Григорія, і з нашими святими карпаторуськими зможемо наслідувати світлоє Царство Божоє. Амінь.